Здрастуй, любий. У нас і знову по кислотних дощах заіржавів город. Почорнілі цурпалки гудиння над землею стирчать, як на згарищі спалений дріт. Я не певна, що сад заціліє цього року. Хоча б вдалося його трохи попорать, підчистить. Ти ж сам розумієш. Але як по правді, то я боюся ступати між ті дерева. Щокроку все дужчає відчуття, ніби я наближаюсь до місця, де у високій траві лежить піврозкладене стерво і масною червою кишить, мов сміється на сонці. Я стала лякатися звуків. Позавчора в гущавині саду щось дивне кричало. Схоже на нявкіт чи рип монотонної гілки, чи здушений гелгіт гусачий водно на тій самій розпачливій ноті. Чи пам'ятаєш суху берестину, оту, що минулого літа вцілило громом, гігантську обвуглену кістку? Так от мені часом здається, що це вона верховодить над садом, і свійські дерева помалу тратять природну тяму, мов заражені сказом пси. Не знаю, як поводяться божевільні дерева. Може, сходять із коренів, як трамваї з рейок. У кожному разі я тепер про всяк випадок на ніч кладу коло ліжка сокиру. Втім, метелики ще паруються, отже шанси на гусінь не підупали. Сусідки через дорогу обродилась дочка. Кажуть, трохи переносила, бо хлопчик відразу з зубами й волоссям. Можливо, й мутант, бо вчора, тобто маючи дев'ять днів, закричав «Погасіть ви врешті це небо!» І замовк. І більше нічого не каже. А так, цілком здоровенький. От і всі наші новини. Якщо тобі вдасться вирватися і приїхати на ту неділю, привези мені щось до читання. Найкраще незнайомою мовою. Ті, що знаю, вже геть зужилися. Цілую, твоя О.